Після тридцятирічної оренди Української православної церкви Московського патріархату та понад восьми місяців у законсервованому стані Чернігівський Спасо-Преображенський собор відкрився для відвідувачів. Від двадцять восьмого червня святиня працює як пам'ятка з тисячолітньою історією, що доступна для відвідування чернігівцям і гостям міста.
Є Спас Чернігівський і Софія Київська. Це дві наші унікальні святині, рівнозначні між собою. І тому це найперше. Чернігів святкує, бо він зміг очистити в прямому і в переносному сенсі Спас Чернігівський і дати можливість йому зайняти ту його роль, яку він відіграє у формуванні нашого народу. Бо Спас – це тисячолітній символ, свідок і безпосередній учасник формування нашої державності. І те, що ми декларуємо, Україна є вільною і незалежною, в цьому і величезна роль нашого Спасу Чернігівського.
Нагадаємо, в жовтні дві тисячі двадцять третього року Спасо-Преображенський собор опечатали представники комісії Міністерства культури, а його стан після відповідного обстеження комісія визнала незадовільним. За кілька днів представники У Пе Це Ем Пе забрали з храму свої речі, після чого храм був зачинений. А уже за кілька місяців працівники Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній власними силами поступово почали проводити тут прибирання та реставрацію.
Найперше, що було зроблено за місяць, це було зроблена очистка, умовно кажучи, по першому колу. Очистка без жодної копійки державних і комунальних коштів. Силами чернігівців найперше, які об'єднались навколо Спасу. Але роботи ще дуже багато, і ми запрошуємо приєднуватись до цього проєкту.
Від двадцять восьмого червня собор працює у форматі музею. Служби тут проводити не планують. Вхід до святині платний, а всі кошти, виручені з продажу квитків, будуть витрачені на реставрацію Спасо-Преображенського собору.
І від сьогодні, кожного дня, без обідньої перерви, Спас Чернігівський чекає кожного українця, який може прийти, ознайомитись, дізнатись багато про себе, про свій народ, надихнутись, бо зараз нам необхідні сили і наснага, щоб вистояти і перемогти. Спас нам в цьому точно допоможе.